Хотів зняти вам, які яблука є у мене на ділянці одні. Сорт. Не знаю які, але саджанці з Польщі. Подивіться, скільки їх багато. Дуже багато, ну. Просто гілка. Тут можна навіть не заморочуватись з обрізкою. Отакі дуже гарні. Промисловий сорт. Отакі ось. Тільки ось це голден. Але такі рясно вкриті, що взагалі. Ламаються гілки, зараз вам покажу. Тому в першу чергу тут треба формувати такі короткі, але сильні гілки. Зараз покажу вам. Ламаються ж бігом. Це під вагою такою. З одної гілки такої невеликої, ось такої десь. Ось отак. Я сьогодні відпилював, поламалося. Зразу відро зібрав. Я не знаю, скільки тут з дерева можна зібрати. Ось так.